Ви знаєте, дуже часто в центр реабілітації приводять діток і приводять молодь, а іноді приходять дорослі, які кажуть: допоможіть нам виставити мовлення. Або кажуть: допоможіть налагодити комунікацію. Легко говорити про ці речі з людьми, які вже знають, навіщо їм якісно говорити і навіщо їм правильно говорити, з дорослими. Але коли стосується тема діток, діти не мають такої мотивації до того, аби правильно говорити. Їх необхідно зацікавити. Не тільки зацікавити тих діток, котрі мають якісь особливості в розвитку. Всіх діток необхідно зацікавлювати в тому, щоб вони якісно говорили, щоб вони якісно висловлювали свою думку і якісно фантазували. Для цього ми пропонуємо кілька уроків з нашими спеціалістами, які навчать використовувати і мовлення, і мову жестів для того, щоб покращити навики комунікації наших діток.
Щоб мовлення ваших дітей було чітке і правильно, потрібно розвивати фонематичний слух. Що це таке? Це вміння розрізняти звуки мовлення на слух. Часто зустрічаю, що діти, наприклад, замість шапка можуть казати сапка. В цьому випадку ми можемо говорити про те, що діти не розрізняють ці звуки. Тому потрібно обов'язково вчити їх це робити. Пропоную вам різні вправи, які ви можете теж робити вдома з дітками. Починати робити ці вправи можна ще з маличку, адже з малку дитину оточують різні звуки, і ми маємо звертати увагу обов'язково на них, діток. Наприклад, послухай, як шумить вітер, шшш, як крапає дощик, крап-крап-крап, як дзвенить дзвіночок, дзінь-дзінь, як їде машина, пі-біп і так далі, і так далі. Цих звуків насправді дуже багато. Нам потрібно звертати увагу чим частіше дітей, щоб вони запам'ятовували і так само відтворювали з нами ці звуки. Коли дитина вже починає знайомитись з навколишнім середовищем, вивчає тварин, обов'язково включаємо в нашу роботу вправи на звуконаслідування. Тобто вчимо дітей, як говорить яка тваринка. Дуже добре, коли є можливість поїхати в село або в зоопарк і подивитись вживу на тваринку. Так? Це дуже приємні враження, і, і так діти набагато швидше вчаться і запам'ятовують. А якщо нема такої можливості, не проблема, є відео, є зображення, є фігурки цих тварин. Отже, вчимо їх, як хто говорить. Потім ми можемо запропонувати трошки інакше завдання, включати лише звуки, наприклад, є в інтернеті, так, тварин, і питати, хто видає такий звук, як, яка тваринка. Тобто максимально зацікавлювати діток і стимулювати їх повторювати за нами. Розвивати фонематичний слух допомагають ігри на музичних інструментах. Ось які ми маємо.
Бубенці, дзвіночки і маракаси. Отже, спочатку ми знайомимо дітей з інструментами, даємо дитині тактильно відчути кожен, так? Послухати, як кожен грає. Так? Потім ми організовуємо оркестр, веселимося, співаємо, танцюємо. І коли дитина наситилась музичною інформацією, запам'ятала, як звучить кожен інструмент, пропонуємо їй пограти. Розділяємо наші інструменти по парах, лишаємо перед дитиною одну пару, іншу пару ми забираємо під стіл. І пропонуємо дитині уважно послухати і назвати той інструмент, яким я зараз буду грати. Дитина чує і бере свій маракаси. Правильно. Наступний інструмент. Бубенці, так? Добре. Дитина пізнала. І останній дзвіночок. Так, дитина теж дзвенить, і наша гра закінчилась. Діти дуже люблять і дуже радіють, коли ми приносимо музичні інструменти на заняття. Сподіваюся, у вас е, теж є якісь музичні інструменти, і вам буде весело погратися зі своєю дитиною. Пограйтеся зі своїми дітками у шумові казки. Вдома у вас є е, якісь чарівні герої. У мене є, наприклад, сова, зайчик, друзі, так? І корова. Ось вони вийшли погуляти. І кожен з собою мав якісь предмети. Сова мала горішки. Зайчик мав ключі. А корова мала папір. Не пощастило їй. Дитинка бавиться з кожною іграшкою, так? Зайчик носить ключі, шумить ними, допомагає сові стукати горішками, так, привертає увагу. А корова мне папір. І дайте дитині, нехай вона його помне разом з своєю тваринкою. Так? Дитина запам'ятовує, як який предмет звучить. Потім ми забираємо наших героїв, залишаються предмети, з якими вони гралися, так? І просимо дитину е, пригадати, з чим грався зайчик. А зайчик грався з ключима, так? Правильно. Що мала корова? Дитина пригадує папір. Добре.
І сова мала горішки. Ця гра допомагає вдосконалювати не лише слух, а ще й розвиває пам'ять. Наступна гра дуже проста, але насправді цікава. Вам знадобиться папір і ножиці. Пропонуємо дитині уважно послухати. Так? Що ми зараз робимо? Ми зараз гладимо папір. Які звуки чує дитина? Послухаємо тепер звуки, коли папір розрізаємо. Добре. Тепер помнемо його. І в кінці порвемо. А потім даємо дитині завдання впізнати, що ми будемо робити з папером, заховавши його. Так? І дитина слухає уважно, чи ми його ховаємо ножиці, чи ми його рвемо, чи ми його мнемо, чи ми його гладимо, чи розрізаємо. Ось така. І навіть звичайні плескання теж допоможуть нашим діткам. Запропонуйте діткам повторити ритм, який відбиваємо долоньками. Наприклад, дитина теж має плеснути. Стільки ж разів чекаємо, щоб дитина плеснула. Потім трошки ускладнюємо, можемо зробити паузи. Дитинка теж повторює. Якщо дитина вже знайома з поняттями праворуч, ліворуч, ми можемо стати позаду дитини і поплескати з якогось боку і запитати, звідки був звук. Як ви побачили, ці ігри веселі, цікаві, прості. Ви зможете їх з легкістю відтворити вдома, використовуючи ті іграшки, які ви маєте зараз. Сподіваюсь, у вас все вийде. Бажаю вам успіху!